Вітаю вас в ефірі телеканалу ІНТБ Новини. Мене звати Оксана Максимлюк. Наші кореспонденти вже знають, що трапилося сьогодні в Тернополі, і готові розказати вам. Дивіться далі. На території області група осіб займалася відмиванням грошей. Додому привезли тіло померлого бійця АТО. У Теребовлі знову служитимуть військові. Сьогодні вранці Тернопіль зустрів тіло померлого бійця АТО Миколи Юречка, 1974 року народження. Чоловік був родом з села Застав'є Тернопільського району. Причину смерті бійця не називають. Відомо лише, що помер чоловік у Дніпропетровській області. Вічна пам'ять. Прокуратура та податківці припинили діяльність конвертаційного центру, який займався відмиванням коштів. Діяв він одразу в кількох областях західного регіону, в тому числі і на Тернопільщині. Деталі дивіться у сюжеті. До складу групи, яка займалася фінансовими злочинами у конвертаційному центрі, входило 5 осіб. Відмивання грошей вони здійснювали переведенням безготівкових коштів у готівкові. Спершу укладали договір із зацікавленими у розкраданні коштів підприємствами про надання товарів чи послуг. Відповідно за це отримували кошти на рахунки. Однак товарів чи послуг фактично не надавали і повертали гроші замовникам вже готівкою. Собі ж залишали 10-12%.
Зазначена схема дозволяла підприємствам реального сектору економіки отримувати необліковані готівкові кошти, створювала умови для безпідставного завищення валових витрат та податкового кредиту з ПДВ шляхом організації проведення безтоварних операцій. Впродовж 15 та з початку 16 років учасниками конвертаційного центру переведено у готівку більше 40 мільйонів гривень. Втрати бюджету перевищують 5 мільйонів гривень.
Користувалися послугами злочинної групи і державні структури нашої області та кількох сусідніх. Що ж до учасників конвертаційного центру, то в результаті перевірок у них знайшли та вилучили чимало коштів та банківських карток.
Було виявлено документи бухгалтерського та податкового обліку, чекові книжки, банківські карточки, засоби зв'язку, комп'ютерну техніку фіктивних суб'єктів підприємницької діяльності, а також готівкові кошти в доларах 76 тисяч доларів, в євро 1700 євро, 261 тисячу гривень на загальну суму понад 2,2 мільйона гривень.
Наразі ще триває досудове розслідування.
У Теребовлі вже невдовзі приступлять до відновлення військової частини. Основні роботи мають намір виконати вже до кінця року. Подробиці далі.
Близько 15 років військова частина у Теребовлі стояла пустою та занепадала. І от тепер в області взялися за її відновлення. Оскільки приміщення тривалий час залишалися без обслуговування, вони потребують ремонту.
Тут нічого не розкрадено, все збереглось так, як має бути. Єдине, що воно з часом пройшло непридатний стан.
Попередньо планують, що після відновлення у частині зможуть служити близько 8 сотень військових 44-ї окремої артилерійської бригади.
Тернопільська область нас досить сильно комплектує військовослужбовцям служби за контрактом. І певна їх частка буде розміщуватися саме в Теребовлі.
Основні роботи планують виконати вже до кінця цього року. Наразі, каже Сергій Баранов, виготовлена проектна документація та тривають підготовчі заходи. До активної фази ремонтів мають намір приступити вже через місяць-два.
В першу чергу ми плануємо зробити це житловий фонд. Житловий фонд будується і відновлюється вже згідно нових проєктів, де військовослужбовці будуть розміщуватись по 2-4 чоловіка зі своїм санузлом, своя, скажімо так, кухня, де будуть відповідні кімнати з сучасним обладнанням щодо пральні машинки, бані і таке інше. Що навіть іншого житла для будівництва, службового житла навіть в місті ми не будемо потребувати.
Також замінять комунікації, побудують нову котельню, влаштують їдальню та медпункт. Частково роботи профінансують з місцевого бюджету, адже наразі на відновлення військової інфраструктури 44-й артбригаді Міністерство оборони виділило 13,5 мільйонів гривень, в той час як реальна потреба близько 40.
На сьогоднішній день, враховуючи, що у нас є децентралізація, тобто і так зроблено податкове законодавство, що кошти на сьогоднішній день залишаються в області, ми маємо надію про те, що буде перевиконання бюджетів, так як сьогодні ми бачимо в громадах. І я думаю, що перш за все ми будемо ставити пріоритетом це відновлення військових частин. Можливо, ми залучимо інвестора. Ми домовилися про те, що котельню беремо адміністрація і рада на себе, що ми її зробимо.
Також ставитимуть питання про виділення Міністерством оборони додаткових коштів.
Я думаю, що з мільярдного бюджету Міністерства оборони можна знайти достатньо коштів для того, щоб докластися до будівництва і відновлення військових частин на території Тернопільської області. Ми не усуваємося, ми забезпечуємо ключові складові, ми забезпечуємо комунікативну складову, ми даємо підведення, електропостачання, будуємо підстанцію, робимо підстанцію і ще з трьох об'єктів беремо об'єкт, один з об'єктів на добудову і реконструкцію, котельню. Далі ми чекаємо підтримку з боку держави.
Військова частина у Теребовлі не єдина, яку мають намір відновити. Зокрема, також одна з пріоритетних – Чортківська.
Нові кімнати для прийому пацієнтів, закупівля додаткового медичного обладнання та капітальний ремонт приміщення. Так триває реконструкція, а разом із тим розширення амбулаторії сімейної медицини на бульварі Куліша у Тернополі. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
До кінця липня планують відкрити оновлену амбулаторію сімейної медицини на бульварі Куліша. Раніше даний заклад міг прийняти 5 тисяч пацієнтів. Після реконструкції амбулаторія зможе обслуговувати до 20 тисяч осіб, розповідає міський голова Сергій Надал.
Попит від населення є, тому було прийнято рішення виділити додатково це близько 1,5 мільйона гривень для того, щоб провести ці ремонтні роботи, збільшити кількість людей, які можуть бути тут обслуговані.
Сімейні лікарі оновленої амбулаторії зможуть обслуговувати 8 дільниць, каже головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Тут передбачена така можливість, будуть приймати тут на місці профільні спеціалісти з міської поліклініки номер 2. Але це в майбутньому ми в плані експерименту це попробуємо, побачимо, чи це є виправдано, чи це користується попитом. І думаю, що ми поширимо, якщо це буде добре для пацієнтів наших, то ми це досвід поширимо і на інші амбулаторії.
До слова, ця амбулаторія вже четверта у нашому місті. Раніше подібні заклади відкрили на масивах Дружба, Східний та на вулиці Бродівській.
З зони АТО після 3 місяців служби на Сході повернулися два десятки військових з Тернопільського зонального відділу військової служби правопорядку.
З зони АТО повернулись 20 військовослужбовців, які були на Сході протягом 3 місяців.
Ми сьогодні трошки святкуємо відтерміновану дату. 26 травня була 13-та річниця створення Тернопільського зонального відділу, оскільки ми виконуємо завдання в зоні АТО, тому якраз проводили ротацію, група виїжджала і група заїжджала, тому на сьогоднішній день ми вирішили все-таки відзначити тих людей, які виконували завдання в зоні АТО.
Тернопільський зональний відділ з 2014 року виконує завдання в зоні АТО. Обов'язок бійців – слідкувати за дотриманням правопорядку на лінії розмежування у звільнених місцях.
Також підтримання і допомога військової цивільної адміністрації в наведенні порядку, облаштуванні і поверненні громадян, які повертаються до себе в домівок, де вже практично ці локальні такі конфлікти втихлися.
Коли військові повертались у Тернопіль, ситуація у Попасній, де вони перебували, каже молодший сержант Свистун, була відносно стабільною.
Тобто ми намагалися і військовослужбовці, які були безпосередньо також на лінії розмежування, не піддаватися на провокації, тримали оборону і давали ворожим розвідувальним диверсійним групам проходити і проводити диверсійні і інші злочинні такі дії по підриву миру серед населення, яке поверталося.
Володимир Свистун розповідає, тамтешнє населення наших військових сприймає як захисників і ставиться доброзичливо.
На Тернопіллі триває естафета свят замків. Урочистості вже відбулися у Збаражі, Кременці та Бережанах. Наступним прийматиме гостей цієї неділі Сидорівський замок, що на Гусятинщині, розповідає начальник відділу туризму Тернопільської облдержадміністрації Назар Яворський.
Не так часто там щось відбувалося, і я думаю, що інтерес буде до цього свята не тільки як до свята замку. Ну, власне, це свято замку спричинить той інтерес, що дуже багато людей захочуть відвідати цей замок, бо багато їх десь бачили в різних матеріалах, але не кожен туди їздив, бо це, скажімо, не є там на основній трасі. Тому потік туристичний там є трошки менший, але я думаю, що це якраз недільне свято замку спричинить тому, що люди поїдуть, подивляться на цей прекрасний замок.
Для кожного свята замку організатори готують окремий сценарій, а щодо цікавинок сидорівського недільного дійства, то свято відзначатимуть у спортивному дусі.
В Сидорові, власне, буде одна з частин свята замку, це будуть сільські спортивні ігри. Тобто в різні способи, так як ми і ставили собі на меті, в різні способи привертати увагу, власне, до тих замків і різні заходи, які так чи інакше проводять села, міста, громади. Їх варто проводити на замку, щоб кожен раз пам'ятати про ці об'єкти і шукати можливості їх якось оберігати, допомагати і таким чином.
Також 12 червня на святі замку у Сидорові буде концерт, виставка ретроавтомобілів та ще чимало цікавого, додає Назар Яворський. До слова, подібні дійства запланували провести в 11 замках нашого краю. Закінчиться святкова естафета на Покрови 14 жовтня у Вишнівецькому палаці. Світлини тернопільських випускників стали відомими на всю Україну. Відеоролик із їхньою фотосесією у стилі фільмів жахів в інтернеті набрав більше 100 тисяч переглядів. Що хотіли цим показати, а головне, як виникла така ідея, дивіться далі.
Фредді Крюгер, Доктор Зло, Клоун з бензопилою, Леон Кіллер. І це далеко не весь список персонажів із відомих голлівудських фільмів жахів та трилерів, які у своїй фотосесії втілили випускники 16-ї тернопільської школи.
Це була спонтанна ідея. Ми просто думали, яку би креативну ідею для нашого випускного альбому можна було втілити. І Роман Михайлович, ну чисто так випадково сказав: давайте фільми жахів. Ну чого ж ні? Ну це популярно, це частина попкультури, чого це не втілити? Ну і ми так подумали, і буквально там 2 дні вже були всі персонажі на листку.
Роман Михайлович спочатку сам налякався з того, що він це сказав. Він каже: ви що, ви що, я жартую, жартую. Ну і от що вийшло з того всього. Це щось нове, і ніхто не знав, що з того вийде, але всім було цікаво.
З такою ідеєю погодилися всі одноголосно. Жартують, персонажів визначали за принципом, хто з ким асоціюється. Фотограф каже, поставив одну єдину умову.
Якщо згідні батьки, то я зможу зняти це.
Ні, головне, щоб всі батьки, всі повністю, всі були згідні, всі учні, всі батьки. Якщо хоч хтось один ні, то.
Готувалися до зйомки ретельно, продумували костюми, грим, навіть робили власноруч атрибути, як от рукавичка Фредді Крюгера. Також переглядали фільми про персонажів, яких намагалися втілити, щоб, так би мовити, вжитися у роль.
Я їм казав, або там, наприклад, відкрити рот, ніби вони сміються так по-злобному, або навпаки, там трошки такої ніби злості набратися. Повністю, щоб їм війти в роль. Але це такі актори, що їм практично нічого не треба казати. Вони самі все виконували ідеально.
Самі ж колишні школярі пояснюють, хотіли зробити щось оригінальне та жартівливе. Зазначають, це лише одна із частин фотоальбому. В іншій вони прикрашали новорічну ялинку. Світлини сповнені різдвяним настроєм.
Шелешило те, що така реакція бурхлива була, бо для нас це була звичайна фотосесія, тобто ми якби не думали, що вона підніме такий галас, і насправді оце привело нас в такий собі шок.
Випускники зізнаються, батьки хоч і не всі були в захваті, проте ніхто не відмовляв від такого задуму.
Але ми коли побачили, що це, ну, це праця пророблена, і ця праця, вона має бути належним чином оцінена. Ніхто не хотів якісь темні сили кажуть, пропагувати.
Пропагувати там.
Це було зроблено все в дуже хорошому настрої, і в результат ви бачите.
Дідусі, бабусі якось сприйняли це абсолютно нормально, як артистів їх сприйняли, як
Творчі артистичні діти.
Просто розумієте,
моделей.
Серед учнів п'ятеро медалістів, більшість – учасники олімпіад різних рівнів. 11 А не розуміє негативних коментарів про їхню фотосесію в інтернеті. Батьки розповідають, клас завжди вирізнявся своєю ініціативністю та креативністю.
Дивує, знаєте що? Дивує те, що діти в 2014 році теж зробили відеороботу в підтримку збору коштів для амуніції для солдат. Чомусь вона не визвала такого ажіотажу.
Випускники планують ще й літню фотосесію. Кажуть, зроблять її максимально позитивною та емоційною.
Усі матчі Євро 2016 можна буде переглянути на великих LED-екранах, які вже розміщені на центральному стадіоні міста. Конкурси, розваги та безліч цікавинок чекатимуть на усіх охочих у фан-зоні «Тернопіль 2016». Наші кореспонденти бачили, як наводять останні штрихи перед відкриттям.
Від сьогодні до 10 липня триватиме Євро-2016. Тому у Тернополі розпочинає роботу оновлена фан-зона, що знаходиться на центральному стадіоні. Офіційно ж відкриють її 12 червня, в день, коли збірна України зійдеться у протистоянні зі збірною Німеччини.
Фан-зона Тернопіль 2016 буде складатися з двох частин: з торгівельної і з трансляційної. Буде працювати 4 екрани на Україну.
1,10 на 5 метрів і 3,6 на 4. Всі місця будуть чисті, всі будуть бачити, все буде гарно.
У 2016-му при оформленні фан-зони організатори додали чимало новинок. Серед них і так звану візитну картку футбольної території, яка зустрічатиме усіх відвідувачів.
В цьому році вирішили зробити більш кращий настрій для вболівальників, зробили великі ворота на вході. І люди зможуть там фотографуватися, зможуть отримувати якусь таку емоцію позитивну перед входом. І я надіюсь, це людям сподобається.
Фан-зона 2016 зможе вмістити від 10 до 12 тисяч відвідувачів. Безпеку і порядок на стадіоні забезпечить поліція. Працюватимуть і стюарди, які наглядатимуть за кожним сектором окремо, додає Віталій Мариновський. Організатори закликають фанів не приходити у стані алкогольного сп'яніння, а також із зайвими речами, адже таких відвідувачів пускати не будуть. До слова, квитки на матчі збірної України вартуватимуть 30 гривень, на інші – по 20. Їх уже можна придбати в касах центрального стадіону та у ЦУМі, відділ Коніка.
Таким було закінчення робочого тижня у Тернополі. Бажаю вам гарно відпочити на вихідних. А ми зустрінемося вже наступного тижня на телеканалі ІНТБ.